Розкажіть щось про лящів. Ви ж там писали цілу дисертацію.
Цікава система харчування у нього. В більшості випадків харчується з дна. Він любить дуже вибирати там, ну, мотиля, ну, і всякі інші мікроорганізми з багнюки. На ракушці йому дуже незручно харчуватися, але якщо лящі там живуть, то вони таким же чином висмоктують з ракушки цих гамарусів і тому подібну штуку. Але у там умовно болотного ляща рот дуже м'який, тому що от їх там прийшло 2-3. Один клюнув, інші з'їли. Все. <laughs> І на цьому все закінчилось. Лящі приходять, коли там щось лежить. І от коли воно щось лежить, їм там це якийсь час цікаво. Якщо ти просто накидав, вони там поїли-поїли і пішли. А якщо ти там в годівницю кладеш хробачків різаних, опаришів кладеш, мотилів, вони там затримуються, ці лящі, і їм якби там цікаво щось робити. Плюс годівниця ну, попадає туди, вимивається якось корм, ну і все це якби цікаво.